Уявіть собі, одного дня ви прокидаєтесь, відкриваєте ноутбук і починаєте працювати над проектом, який побачать мільйони людей по всьому світу. Ви співпрацюєте із зарубіжними ютуб-каналами, які створюють мультфільми для дітей, і саме від вас залежить, які персонажі оживуть у їхніх історіях. Це не просто творчість, це стабільна і затребувана робота, де вас завжди чекають нові проекти. Ви три D-моделер. Ви створюєте героїв для ігор та мультфільмів, будуєте віртуальні світи і отримуєте за це стабільний дохід від тисячі до двох з половиною тисяч доларів на старті. Це більше, ніж просто професія. Це свобода. Свобода самовиражання, свобода вибору, свобода працювати тоді, коли вам зручно. І водночас це частина великої креативної ком'юніті, де цінують вашу унікальність. І найкраще, вам не потрібно бути художником чи вміти малювати, вам не потрібен попередній досвід чи якісь особливі таланти. Головне – це бажання творити, активність і готовність вчитися новому. Усе, що вам потрібно для старту, це ноутбук чи комп'ютер і ваше бажання розвиватися. Здається нереальним, але це реальність для тисячі наших студентів, які вже успішно працюють у цій сфері. Давайте зараз покажу, як ви можете стати частиною цієї перспективної індустрії. Всім привіт, ми команда Visual триста шістдесят, студія практик та ветеран у сфері три ді дизайну та моделювання. Коли ми почали стрімко зростати на міжнародному ринку, для нас стало очевидним одне: замовників у цій сфері більше, ніж спеціалістів. Попит на три ді моделювання настільки великий, що ми вже змушені були відмовити клієнтам, навіть коли йшлося про потенційні проекти із заробітком до сімдесяти-ста тисяч доларів. Це відкрило нам ключову проблему індустрії – дефіцит кваліфікованих фахівців. І саме тому вже більше дванадцяти років ми навчаємо людей з нуля три ді професіям і допомагаємо їм вийти на міжнародний ринок. У нас понад тринадцять з половиною тисяч студентів з різних країн, які вже успішно працюють у геймдеві, анімації та на фрілансі. Тож, давайте розберемо, що таке три ді моделювання. Для когось це спосіб втілити свою мрію з дитинства, створювати унікальних персонажів або вигадувати світи для ігор чи мультфільмів. Для інших це, скажімо так, хобі, яке приносить задоволення і дохід. А для більшості наших студентів три ді моделювання стало справжньою професією з великими перспективами. три ді моделювання – це не тільки творчість, а й реальний шанс побудувати стабільну кар'єру з необмеженими перспективами. Та й попит настільки великий, що можливості більше, ніж спеціалістів, які можуть їх реалізувати. Давайте розберемо, чому ця професія настільки затребувана. Попит три ді моделювання зростає щодня, і це зовсім не дивно, адже три ді графіка стала важливою складовою багатьох індустрій. Наприклад, ігри та анімація. Комп'ютерні та мобільні ігри приносять мільярди доларів щороку. Кожен проєкт – це десятки персонажів, сотні об'єктів і віртуальні світи, які потрібно створювати. Геймдев постійно шукає нових спеціалістів, бо темпи зростання індустрії ну просто шалені. Мультфільми та відео.
Дитячі мультфільми на YouTube збирають мільйони переглядів, а замовники цих каналів готові платити від трьохсот до п'ятисот доларів за одну якісну три D-модель. Анімаційні студії створюють контент для стримінгових платформ, реклами та кліпів, і їхні бюджети зростають разом з попитом на три D. А тепер про способи заробітку на три D-моделюванні. І перше – це фріланс. Фріланс-платформи ну просто заповнені замовленнями. І ціна за одну модель може стартувати тільки від трьохсот і досягнути тисячу доларів. Багато клієнтів шукають довгострокову співпрацю з моделерами і оплачують роботу по годину від двадцяти до п'ятдесяти доларів за годину, залежно від складності завдання. Трошки цікаве, маркетплейси. Ви можете завантажувати свої роботи на спеціальні платформи, де вашу модель купують знову і знову. Це пасивний дохід, який зростає з кожною новою завантаженою моделлю. Замовлення відусіль. Клієнтів ну дуже багато. Це не тільки геймдев і мультфільми, а й рекламні агентства, бренди одягу, відеопродакшн компанії, стримінгові сервіси та навіть ютуб канали. Замовлення можуть бути найрізноманітніші – від персонажів для ігор до сцен для анімації чи інтер'єрів для архітектурної візуалізації. Поговоримо про дохід. Новачки, які освоїли основи, заробляють від півтори тисячі доларів на місяць, працюючи як фрілансери чи на студіях. Досвідчені професіонали легко досягають заробітку у п'ять тисяч доларів і більше. Кому це підійде? три D-моделювання – це професія, яка відкриває можливості для найрізноманітніших людей. Мамам, студентам, усім, кому потрібен гнучкий графік. Ви самі вирішуєте, коли і скільки вам працювати. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче поєднувати роботу з навчанням, сімейним життям чи іншими справами. Також це підійде тим, хто хоче змінити професію. Якщо ви шукаєте стабільну, високооплачувану роботу із зростаючим попитом, три D-моделювання – це ідеальний варіант. Також тим, хто шукає м, хобі з додатковим доходом. Не обов'язково одразу змінювати свою основну роботу. Якщо у вас є дві чи три години вільні на день, то ви вже можете освоїти три D-моделювання та поступово почати заробляти, поєднуючи із своїм поточним графіком. Тим, хто мріє про творчу професію, якщо ви завжди хотіли працювати в креативній сфері, будучи частиною ком'юніті творчих людей і створювати ну, щось унікальне, три D-моделювання – це точно для вас. Усідливим і уважним людям. Робота моделером вимагає уваги до деталей і терпіння, але це приносить задоволення, коли ви бачите результат своєї роботи. Тим, хто шукає професію зі стабільністю і кар'єрним ростом. У цій сфері ви можете почати з невеликих проєктів і поступово вирости до роботи з великими студіями, створюючи масштабні проекти.
Які можуть бути мінуси? Як і будь-яка професія, три D-моделювання має свої виклики. Робота на великих проектах може зайняти багато часу. Якщо ви працюєте над складним завданням, потрібно бути готовим до тривалих годин реальної роботи, особливо на етапах фінальних правок. Висока відповідальність при роботі з великими клієнтами. Якщо ваш проект впливає на успіх гри, мультфільму чи рекламної кампанії, від вас очікують якісного результату в обумовлені терміни. Дедлайни. Як і в будь-якій творчій сфері, терміни завершення проєкту можуть бути жорстокими. Важливо вміти планувати свій час і уникати затримок. Клієнти зі складним характером. Іноді замовники можуть бути ну надто вимогливими, часто змінюють технічне завдання або висувати суперечливі вимоги. Все це вимагає терпіння, уміння вести діалог і вирішувати конфліктні ситуації. Потреба в постійному навчанні. Індустрія три D швидко змінюється, і щоб залишитися затребуваним фахівцем, потрібно оновлювати свої навички й вивчати нові технології. Попри ці виклики, більше наших студентів впевнені, що плюси цієї професії значно переважують будь-які труднощі. Робота три D-моделера – це можливість створювати щось унікальне, розвиватися і отримувати гідний дохід. Чому обрати нас? Ми пропонуємо безризиковий і зрозумілий шлях для кожного, хто хоче потрапити в цю індустрію. Навчання з нуля. Вам не потрібен попередній досвід чи спеціальні навички. Ми починаємо з основ і крок за кроком ведемо вас до результату. Підтримка на кожному етапі. Наші наставники допомагають вам із першими кроками, розбирають помилки і пояснюють, як правильно рухатись вперед. У вас просто немає шансів, щоб щось не вийшло. Ми поруч із вами від старту до працевлаштування. Практика на реальних проектах. Ви будете працювати над замовленнями, які відповідають вимогам ринку. Це означає, що вже під час навчання ви створюєте портфоліо, яке покаже ваші навички майбутнім клієнтам або роботодавцям. Ви навчаєтеся у реальних умовах під керівництвом досвідчених наставників і стаєте затребуваним експертом. Професіоналізм і досвід. Ми практики зі сфери три D дизайну та моделювання з понад тринадцятирічним досвідом роботи. За цей час ми навчили понад тринадцять тисяч студентів, які зараз успішно працюють у геймдеві, анімації та на фрілансі. Гарантоване працевлаштування. Ми не лише навчаємо, а й допомагаємо вам знайти роботу. Наша мета – зробити так, щоб ви окупили навчання і почали отримувати стабільний дохід вже після завершення курсу. Тож сподіваємося, що нам вдалося зацікавити тебе цією професією і показати її неймовірні перспективи. Але ми розуміємо, що у тебе можуть бути ще безліч запитань та сумніви. Саме тому ми готові допомогти тобі зробити перші кроки. Під цим відео ти знайдеш посилання на безкоштовний онлайн-урок для новачків, де засновники нашої студії розкажуть, як знайти перше замовлення в цій професії. Ми поділимося перевіреними методами пошуку клієнтів і платформами, які допоможуть тобі стартувати. Як почати заробляти від тисячі до двох з половиною тисяч доларів. Дізнайся, як швидко вийти на стабільний дохід навіть без досвіду. Які програми використовувати? Ми розкажемо про інструменти, які дозволять створювати затребувані три D-моделі, навіть якщо ти новачок. Як заробляти на стоках? Навчимо, як завантажувати свої моделі на спеціалізовані платформи та отримувати пасивний дохід кожного разу, коли їх купляють. Як створити прибуткові моделі? У прямому ефірі ми покажемо, як створити три D-модель, за яку можна отримати майже тринадцять тисяч гривень. Ця онлайн-зустріч – це твій шанс дізнатися про професію, поставити запитання і зробити перший крок до своєї нової кар'єри. Реєструйся за посиланням і приєднуйся до нас.